Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Ну ось і настав час обміняти наші кульки на нагороди. Пішли, друзі, подивимось, що до чого в нас вийде, що ми отримаємо за наші нагороди. <clears throat> Вітаю, друзі, кого, кому пощастило. Так, а кому не пощастило, пощастить наступного разу. Ну це ж казино, друзі, це ж таке вже діло. Тут нічого не поробиш. Так, ну перед цим хочу вам подякувати, як завжди, за вподобайки, за коментарі, за активчик на каналі, бо без вас би цього нічого не було. І, звісно ж, слава Богу. Від душі, друзі, вам всім подякував. Ви мої красені. Так, давайте, друзі, відкриємо. Я тут крутану пару разів рулетку. Відкриємо, що нам тут випаде. Ніч... Нічого, друзі, цікавого. <clears throat> Так, ну що тут у нас? Мега дає нам триста золота. І п'ять бустів. Ну, добре, ну що поробиш. Так, ну що, друзі, обмінюємо кульку. У мене шістнадцята. Контейнер з легендарним камуфляжем. М-да, таке собі, друзі. І двадцять третя. Це що у нас? п'ятсот золота. Ну, не густо, а що? Що маємо, то маємо. Так, підождіть, що у нас тут? Контейнер з легендарним камуфляжем. Де ти у нас, друже? Куди ти перемістився? Що у нас тут за камуфляж? Ага. Ну давай, що? Хоч би не такий. Так, це у нас наш... О, це, по-моєму, на с... А, ні, це на Емільку. О, так це новий, друзі. Да, кама класна, це ж його нова, те, що вони ось недавно придумали. Новий кама. Добре. Це не на тебе випадково? А ну давайте глянемо. Тут камуфляжів, друзі, стільки, що просто... Так, на нього. Але, можливо, це можна надіти ще й на Еміля колекцієчку. Тому спішити не буду, побачимо, друзі. Нехай поки що побуде так. Так, а ми, друзі, зараз переміщуємося на новий аккаунт, зараз я повернуся.
Так, я, друзі, повернувся. Пішли, глянемо, що у нас тут дають наші кульки. У нас тут п'ятнадцята і дев'ятнадцята, мабуть, нічого. По-моєму, по п'ятсот золота. Так, одна п'ятсот золота. І... А, інша тисячу. дев'ятнадцята це тисяча золота, це круто. Обмінюємо її, друзі, на тисячу золота. Прекрасно. Одна кулька у нас зіграла. Зараз, друзі, переходимо на останній аккаунт і все. Так, ось ми, друзі, на останньому аккаунті. Є у мене і тут скриньки також. Давайте відкриємо. Це з рулетки крутанув теж. Відкриваємо містик, а потім будемо кульки обмінювати. Тут буде цікавіше, друзі. Тут кульки є на що подивитись. Ну і там була кулька, звісно, дев'ятнадцята. Круто. Але тут також. Так, збери їх усі, нам нічого не дали. Нічого нам не приносить. Але ще в нас є, друзі, два мегаконтейнера. Можливо, з них випаде танчики. Це було б дуже-дуже круто. Так, багато нагород. триста п'ятдесят золота. Нічого собі, як така, такий длинний ланцюжок. Вже подумав, що танчик буде, ти що? А воно от... Ну добре, що ж. І ще триста п'ятдесят золота. Добре. Залутали трішки золота, відкриваємо збери їх усі. Можливо, він нам принесе танчик. Ні, друзі, він нам приносить тисячу гарантом. Круто, ще й тут золото залутали. Дві тисячі. Ну що, друзі, тут всі фартові кульки. І один, і шість. Так, відкриваємо. Number one. Одиничку. Поїхали. Отримано предмет. Добре. Пішли подивимося, що там у нас за предмет отримали. Контейнер. З танками, з обвісами. І що, ти хочеш сказати, що тут є танчик? Ну давайте перевіряти, друзі. Це кулька під номером один. Що ти нам приносиш? Бустів цілу купу.
Ніякого, друзі, танчика нема. І ось, друзі, наша сама цікава кулька під номером шість, яка обмінюється на дві тисячі золота. Оце крута кулька. Я ще, друзі, трішки підрозстроївся, коли вона випала. Але я ще тоді не знав про нагороду. Тому, друзі, у мене вийшло ось так. Ну, непогано. Круто залутали так. Були такі длинні, длинні ланцюжки. От у нас три тисячі, три сімсот п'ятдесят. Ну, нормально, що, друзі, піде, піде. Годно, годно. Так, друзі, вам бажаю теж, щоб вам пощастило. Там особлива кулька номер сімнадцять, у кого є там, це десяточка, теж вона дуже достойна такі. Нічого собі, десяточка випаде колекційна. Це ж круто. Все, друзі, вас всіх обійняв. Всім вам всього найкращого. Міцного здоров'я вам і вашим рідним. Божого благословіння, мирного неба над головою. І до зустрічі. З вами був S.T.A.L.K.E.R.